Вітаю, слава Україні! Наша традиційна підприємницька п'ятниця, правда, сьогодні середа, але то нічого. Ми сьогодні на гарному підприємстві ТЗОВ «Полімер», який виготовляє іграшки. Та іграшки вже роками. Ці іграшки дуже люблять, купляють підприємства. І для нас дуже важливо, що це є місцевий наш виробник. Але більш детальніше розкаже пані Світлана, яка скаже, які іграшки тут виробляються, скільки років виробляють, як ви справляєтеся, де їх можна купити, в яких магазинах. Тобто все, що стосується. А потім пан директор нам теж розкаже. Так що...
Ну, наскільки наше підприємство існує ще до мого дня народження, то ми працюємо дуже давно. У нас виготовляються різні іграшки, як ручного видування, так і автоматного видування.
Так, це є руч.
Це є ручна видувка, яку видувають з кладови.
Це називається формова іграшка.
Це формова, таку видувають автомати.
Угу.
Потім це все
От це теж формова іграшка.
обробляється і розмальовується вручну. Повністю у нас іграшка вся розписується вручну. У нас немає ніяких штампіків.
Угу.
Через це ми маємо свій стиль малювання і нашу іграшку люблять по всій Україні і не тільки в Україні. Ми працюємо з такими мережами, як «Епіцентр», також і дрібні магазинчики також нас беруть на продажу по всій Україні.
Теж. А покажи нам, поводи нам і розкажи, чим особливі іграшки ці.
Так. Ну, іграшки дуже складні. Ми навіть і логотипи малюємо на підприємства різні.
Ага. Ага.
Так.
Митниця, та.
Митниця навіть.
<laughs> Тут оці іграшки для кого?
Так, Іводент. Так, це Іводент.
Іводент.
Дент малюється.
А оце що такі маленькі, це що таке цікаве?
А це маленькі машинки у нас є різна формовка, у нас близько 300 видів формової іграшки.
Машин?
Тут вона потім обрізається і надівається
Так.
Так.
ковпачок.
А оце що за іграшки?
А оце такі лимони, це рік змії. У нас є декілька таких малюночків зі зміями.
Угу. Угу.
Досить вони такі оригінальні
Угу.
в таких упаковочках.
А скажіть, як у вас замовити ці іграшки? Куди звертатися, щоб іграшки замовити? От хоче фірма, чи там хтось до вас приїжджають, замовляють, так?
Є інтернет-сайт у нас є, є телефони.
Так.
Так, в інтернеті нас легко знайти. Ну, ми роками співпрацюємо з людьми, і так, знаєте, вже якраз люди знають, і
Люди знають уже.
Так,
нашу іграшку можна зразу в магазинах пізнати.
коли були ярмарки, ну, там багато людей так само нас бачили і знають, що ми такі є.
Так.
Перед Новим роком, це що було в центрі в цих будиночках, ну, без будиночків, в будиночках, ну.
Ага. Завжди продавали.
Завжди продавали, візиточки роздавали.
А от чим особлива ця іграшка?
Ну, ця іграшка, це куля діаметром 80-ки. От вона поки така, це є, у нас називається символіка з голубом миру.
Угу. Ага.
От вона, дівчинка малює, бачите, вона вже все вручну розписує його.
Угу.
Потім це обрізається, так, обрізається, вставляється такий шпилька і відповідно, так, і вже готова іграшка.
Це обрізається, так? Ага, і вже готова іграшка. А оце що за іграшки такі цікаві? Це що?
Це бичок.
Бичок?
Так, це бичок.
Бичок.
Розверніть, може, так. Угу.
Ага.
От він напів.
Готовий ще тільки, бачите, тому що це є клопітка робота. Інколи нас питають, чому іграшка ваша така дорога. Я кажу, тому що нас над кожною іграшкою працює практично 5 людей. Це є склодув, це є фарбувальник чи фарбувальник, розмалювальник, пакувальник, розумієте, і це є все вручну робиться.
Угу.
Це в нас українська кітюня.
Кіцюня, так?
Так.
А як воно виглядає, так?
А отака буде.
О, гарно.
Отака ж.
Кіцюня.
Кітюньки українські.
Гарно. А хто придумує ці іграшки? У вас є якісь конструктора, ну чи?
У нас є дизайнер, так, у нас є дизайнер, яка
Дизайнер, та? Та, ну бо це ж хтось має придумати.
має причудову фантазію.
Куди та...
Пані Валентина.
Пані Валентина, покажи пані Валентина.
Так.
То пані Валентина все придумала.
Вона придумовує цю всю красу. Так, вона в неї дійсно таланти ще.
Ага. Тобто ви фактично всі ідеї, більшість ідей то ваші, так?
Так.
Так, так.
Я люблю створювати щось нове.
А як вибираєте ідеї? Ну от звідки натхнення ідей?
Інтуїтивно,
Інтуїтивно. Чи може дітки якісь підказують, може?
Інколи йду по вулиці, от бачу якусь ситуацію, приходжу на роботу і є якесь відчуття, от це треба зробити, або це треба зробити.
Угу. А скажіть,
Ну і символи року завжди ми стараємося розробити якісь нові, цікаві, щоб не було скучно, бо кожного року люди купляють, ну, по можливості собі збагачують свою колекцію.
ага.
Ну, то стараюся в різних напрямках рухатися, щоб було цікаво, щоб людина хотіла ще і ще собі щось нове придбати.
А є таке, що хтось пропонує, наприклад, що зробіть мені там ведмедика, зробіть мені, наприклад, там лисичку, ну таке буває?
Так, так, звичайно, ми робимо і такі замовлення персональні, коли люди звертаються, хочуть щось конкретне.
Угу.
Ну і тоді я розробляю кілька варіантів, і ми погоджуємо, ну, що людині пасує, що підходить, і тоді вже там домовляємося про якусь там кількість.
Угу.
Так, звичайно.
А покажіть, що це таке, оце ви... Це...
А це такий глітер, посипка, якою ми прикрашаємо. То є дуже багато видів глітеру і кольору.
Угу.
Щоб
Тепер на різдвяну.
Ага.
додати об'єму, додати ну, коли буде гірлянди, там підсвітка, воно відблискує, воно має такі різні відтінки, щоб воно виглядало так яскравіше.
Угу. Ну ви фактично, у вас зараз сезон, ну якби рахується. Та ну,
Я би сказала, що в нас
закінчив сезон.
сезон так закінчується. Починаємо сезон ми в січні місяці, тому що більшість зразків розробляється В січні місяці, в лютому, і розкидаються ці ну, нові види на сайт, закидаються, щоб люди могли побачити собі, спланувати свої замовлення, тому що кожне замовлення виготовляється не швидко. Ну, якщо хоче там якийсь магазин чи підприємство більшу кількість, то відповідно треба розробити швидше, щоб був час виготовити цю продукцію, тому що, ну, як ви вже чули, все робиться вручну.
Угу. Угу. Але ви тут все робите. Від складу
Так.
Ні, скло ми не робимо, скло ми купляємо.
купляєте скло.
Ми скло видуваємо.
Видуваєте, видуваєте.
Так, скло ми купляємо у нас в Україні, Полтавський завод медичний.
А постав сюди. Так.
Скло ми купуємо Кіщук Василь.
Це наш пан директор, представтеся. Пан Василь, він розкаже, що скло купить.
Скло ми купуємо в Україні. Полтавський завод медичного скла. Також ми до цього купляли лаки, от які ми
Угу.
зверху покриваються, ми купляли їх в Німеччині.
Але секрети всі не розказуєте, тільки то, що можна казати.
Ні, всі не розкажу.
Так.
Я до того, що зараз ми стараємося перейти в Львові, теж є виробництво лаків, і ми стараємося все ж таки, не то що стараємося, а ми таки і купуємо їх в Львові. Щоб, ну, можливо, так, не то, що ближче, а все ж таки підтримуємо свого виробника, як би то не було.
Ближче. Слово, так.
І зверху оці фарби, також це є наші фарби, ну, можливо, не всі, да, це там, може, якихось...
Всі, в більшості всі, так.
Угу.
Ну, стараємося, якщо щось можна купити у нас в Україні, то ми купуємо у нас в Україні.
Скільки ви директором тут?
З 2001 року.
То вже скільки років? То вже 20, 24.
То ой-ой, дуже старий, дуже так.
Так, ну майже 24, так.
Коробку, упаковку також ми купуємо тут, в Україні.
Ага.
Ну, стараємося тут все купляти наше, щоб
Щоби підтримати. Так.
підтримати так.
Ходіть ви ще покажіть нам ще, бо ми не дійшли там до дівчат. Це весь асортимент оце, так?
Та де ви що?
Ні.
Це неможливо викласти. У нас більше 300 видів формової іграшки десь, і, ну, а по кульках розмалювання це
Та ви що?
Але ви кажете, що це вже кінець сезону.
вже.
Ну, мається на увазі, що вже...
Так, це кінець сезону, тому що
Да.
А це зайчик, чи що це таке?
зазвичай ми це ні, це колядничок.
Колідничок.
Ще, дівчатка, а ну покажіть мені україночку зразочок, будь ласка, і козака, якщо можна.
А ходіть сюди. Ага.
Козак там є така україночка.
Козак.
Вона, бачу, там ножки розведені.
Угу.
А це до неї козачок.
На, може тобі цю штуку свят. Чи то так чути буде?
Ні, то чути, не потрібно.
Ну, воно трошки гірше чути, гірше чути.
Я не буду більше.
Воно спеціально.
Так що це такі. А ще вручну у нас такі є теж.
Вручну.
Такі україночки, дівчата, тут у нас нема зразків, так, напевно. Ну, бачите, це теж ми що розробляємо все, що стосується теперішньої символіки. Якщо можна, покажіть мені кота ЗСУ і пса патрона, дівчатка.
А ну,
У нас є пес патрон і кіт ЗСУ. Зараз дівчатка вам покажуть. Так.
покажеш.
Тут в нас є з України за ці, бачите, у нас тут був такий. Минулого року ми малювали.
А ну. А ось.
Так, пес патрон і кіт ЗСУ. Вони в Епіцентрі продаються і, я кажу, по маленьких магазинчиках, хто бере, то так також продаються.
Теж продаються, так?
Це ми малювали. Ось вам, а не Україну.
А в цих мережах Сільпо, Велмарт, то таких ні.
Поки що ні.
Поки що ні, так?
Нам о, гарно.
Але Епіцентр продає. Чи вас просто ви не можете об'єми, може, збільшити? Чи ні?
Деколи і не можемо.
Інколи й не можемо, тому що робота в нас дійсно
Деколи не можете. Так.
Трудоємка.
крепітка, у нас, ну,
Угу. Ні, ну то іноді є така проблема, що просто не вистачає, ну,
не вистачає в теперішній час.
так, людей не вистачає.
Людей не вистачає взагалі. У нас чоловіків все,
Ми взагалі катастрофа.
Скажіть, у вас є, ну, брак кадрів, ну,
нас забрали посліднього.
Є.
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 Кого вам треба? Скажіть.
Нам треба, ну от, наприклад, буквально недавно у нас з роботи йшов наш наладчик і вже в ЗСУ.
Угу.
Потрібно нам наладчики, потрібно нам склодуви, ну, потрібно розмалювальники. Ну, людей.
Тобто ці люди, а ну, просто користуючись нагодою, кажіть, що ці працівники, може хтось є з інвалідністю, може є люди, які дійсно
Будь
І у нас
десь побачать.
ласка, хай приходять з
працюють, у нас
Так.
інвалідністю, без інвалідності.
глухоніма, так.
Якщо він може працювати, нам абсолютно без різниці.
Так. Так, так.
Чи він інвалід, чи він не інвалід.
Може вже хлопці демобілізовані, може, які хочуть, знаєш.
Будь ласка, хай хто підходять, пробують. Якщо підходить, ну, добре, ну, не підходить, ну, то не підходить.
Так, так. Ну, користуючись нагодою. Ну і ще раз скажіть телефон, куди телефонувати у разі, ну от побачили, хочуть замовити вас партію, ну партію там з-під...
Будь ласка, вулиця Максимовича, 13, телефон 067 343 24 60.
Ну і продукція можна купити в Епіцентрі у нас і невеликих магазинах.
Питати Світлану. В Епіцентрі.
А які невеликих магазинах? Ну просто які там.
У нас багато підприємців. У нас біля є тут
Ба.
Наприклад, от через дорогу є теж магазинчик, там і вони можуть більше з нами сконтактувати, навіть якщо щось треба під замовлення, вони
магазинчик через дорогу дівчатка теж.
Ага.
підбігли сюди і вона
На
Там.
тоді.
Максимовича тут напроти.
Ну, вони тут беруть
Да, от через дорогу, так.
Так, так.
у нас на продаж, і вони тут в будь-який момент собі можуть.
Ну, бо люди можуть дивитись, просто хочу купити.
Так.
Та хай собі в магазинчик поїде. Може, не кожен в Епіцентр, то підійде по магазинчик. Так. Ну, ми...
Ну, щось все може тут.
Та, тим більше, що тут в магазинчику вони можуть і підписати іграшку індивідуально.
А ну що там Та, супер. Тут ще те теж всі вироби.
Це теж наш асортимент. Так.
Ага.
Можна я перейду? Ой, а на ти мікрофончик може з вами?
Дайте мікрофончик.
Зніміть з мене мікрофончик.
Так, куди це поставити? Сюди чи де патрони поставити, щоб.
Ні, це, де ти тут взяв?
Тут у нас формові зразочки. Бачите, у нас тут неможливо.
Так, щоб я десь не переплутав.
Тут просто очі розбігаються.
Зараз що підписала?
Так.
Добре.
Що, куди?
Ось у світі, скажіть.
Так. Скажіть ще це. Скільки у вас оцих є номенклатура, скажімо так?
О, ну от формової іграшки, номенклатури, ну, в районі, напевно, більше 300 штук.
Угу.
Самої, бо це є форма, це є металічна форма сплаву.
Фофо. Ага.
Ну, а ті, які мальовані, ну я навіть не ну, можливо, ну, вона може бути в одному екземплярі, в двох.
Тисячі. А яка от зараз іграшка, ну, колись тільки круглі були, це, а які зараз от найбільше популярні формові, так?
Формові. І так, формові. Ну, і круглі також нікуди не ділись.
Класика. Круглий — це класика, це.
Але формові, ну, бо то є різні форми. Кругла вона є кругла.
А це що таке?
А це що таке? А це є лось.
Лось.
Отак. Його тут відрізаємо.
Угу. Що, я думаю, завершуємо. Сьогодні ми на нашому підприємстві франківському «Полімер», який виробляє іграшку. Я зразу хочу закликати, підтримайте наших виробників, тому що, підтримуючи наших виробників, вони сплачують податки, дають робочі місця, і ми маємо можливість змінювати місто. Тому ця акція «Купуємо Івано-Франківське, підтримуй своїх», вона далі триває, моя підприємницька п'ятниця, і ми популяризуємо наших франківських підприємців. Підтримайте наших франківських. Дякую сьогодні за можливість бути на цьому підприємстві. Дякую, що працює в такий непростий час. Ну і найбільше ми дякуємо нашим захисникам, бо завдяки їм ми сьогодні маємо український тил і можемо говорити про якісь іграшку святкування. Дякуємо їм, низький уклін і слава Україні!